Всіх вітаю! По вашим проханням знову повторюю ритуал, щоб убрати ворогів з вашого життя. Потрібно взяти ритуал, саме зв'язаний з водою, замороженою водою. Потрібно взяти листочок бумаги, взяти банку з водою, воду набирати не повну баночку і написати на листочку ім'я людини або декілька імен навіть можна, ваших ворогів. Ну, не тих ворогів, кому просто вам люди не подобаються, а ті люди, які зробили вам, ну, щось погане в вашому житті, або не повернули кошти, або наговорюють на вас, або ну, приносять негатив у ваше життя, або робили якісь пакості вашим рідним, і ви хочете убрати цих людей із свого життя. Потрібно водичка, в скляні баночки, неповна банка, написали ім'я людини, поклали в ту баночку і поставили в морозилку. Банка може лопнути, тому я й кажу, не наливайте повну, наливайте так, щоб вода залила отой листочок з іменем людини, яка приносить негаразди в ваше життя. Також можна і від магушок, і від колдушок теж писати ім'я тієї людини. Закрили баночку, поставили в морозилку аж в самий кінець і забули за цю людину. Коли скажете, коли ставите, потрібно промовити: «Сиди, де сидиш». Поставили, сказали: «Сиди, де сидиш», забули за неї, ну там достаєте якісь продукти, побачили, згадали. Краще не споминати про те, що ви заморозили якусь людину, її енергетику. І ці люди підуть від вас, вони відстануть від вас, вони перестануть злословити про вас, наговорювати про вас. Ці люди або прийдуть вони навіть просити пробачення. Найближчий час моя замовниця, клієнтка це робила і відписалася буквально за місяць, що прийшли просити пробачення, що потрібно робити. А я кажу, посипте поріг тоді соллю, і коли ці люди будуть іти від вас, вслід промовити: «Забери свої сліди, щоби не принесли вони біди». Та буде так. Бережіть себе, мої хороші. Індивідуальні розклади, свічки, ритуали, обряди у приват. Номер телефону в профілі.